Трошечки розсунули в сторони все, що було в гаражі. Зробили собі ось такий імпровізований стіл. Може, не дуже гарний, але досить міцний для того, щоб позайматися картами. Тому що спробував я так на вісу це все робити, це дуже незручно, на маленькому столі взагалі неможливо. Нормально покроїти, нормально там якось покласти, навіть просто покласти карту, щоб края не висіли. Значить, придбали ми ось такий матеріал. Папірець оцей, Топ-текстиль, Україна, місто Львів, Магні 206/03. Ось такий матеріал ми брали. Матеріал такий під рогожу. Дуже приємний такий на дотик. Він зі 100% поліестру. Чому саме такий матеріал? Тому що він буде нормально митись, нормально можна його пройтись там навіть мочалкою, навіть і від нього буде відмиватись бруд. Оскільки ми брали світлий матеріал, тому це надважливо, щоб він нормально мився. Якщо б ми взяли якийсь матеріал натуральний, то, скоріш за все, наші карти вже через тиждень були б страшні. Тому що, ну як-ніяк, все одно ти там десь мацнувся, грязною рукою взявся, десь там ногою шарпанув, знизу карти, наприклад, там, ну, коротше кажучи, треба, щоб він мився. Тому ми взяли отакий от світленький матеріал зі 100% поліестру. Дуже щільний. Погнали ми. Тут у нас запасу трохи є. Можна трохи більше лишити запасу, щоб нормально загорнути. Ну, вже там що обріжеться, обріжеться. Не так то воно вже і страшно. Так. Напевно, що так багато не треба. Але я хочу так залишити між кліпсами, залишити трошки більше, ніж отут де кліпси. Щоб не проклеювати отакий от кант тоненький, а нормально його туди завернути. Кліпс, я думаю, достатньо буде. Оці механізми, оцей механізм мене цікавить, щоб він працював. Ну, будемо намагатися, щоб це працювало. Буде багато, будемо обрізати.
І тепер наша задача викласти таким чином, щоб структура була рівною. Рівно була клітинка відносно карти. Тому що матеріал такий, якщо ми вкладемо його так якось не досить рівно, ну воно буде виглядати, як ляпнуло, що попало. Максимально рівно. Я таки намагався його різати. На 100% можу сказати, що мебельщик з мене такий собі. Клей контактний, Найрід. Багато де ми його використовували, він себе дуже добре зарекомендував. Коли він вже не береться, можна притискати. Намагатимусь відразу, зараз відставлю це. Я буду намагатись відразу влучити в стежку, щоб стежка була рівненькою. Зараз перевернемо, подивимось, що ми там наклеїли. Ще прокатав. Торці. Відразу скажу для тих, хто буде цим займатися для себе, беріть відразу величезну банку клею, тому що клей іде просто, дуже багато йде на цей матеріал клею. Мені цього баночки ці вистачить на дві карти, десь половина її лишилась. Я сподіваюся, що на другу теж мені вистачить. Брав я 350 грамів, 200, здається, 18 гривень. Ну, якщо б я брав зараз, я брав би велику банку, тому що вона і вигідніше, і там велика банка, скоріш за все, вам на всі карти вистачить. Ну, якщо ви поливати не будете там просто бездумно. Клеїться класно, тримається дуже класно. Треба обережно накатувати і відразу перевіряти на предмет зморшок.
І відразу, якщо такі варіанти, що там приклеїлось, у вас є шанс його підняти ще. Дуже неприємно вже відривається, так дуже міцно тримає цей клей. Але є ще можливість там щось поправити, відірвати і трошечки розправити, поправити є. Намагайтесь обережно розкатувати його. Така цікава історія про цей клей. Я тоді був ще такий зелений райдер мотоциклетний. І така в мене мрія була відновити Яву старуху вішньовку. Я її зробив її як з заводу, ну просто, просто шик. І от мені так хотілося, щоб на ній були білі фліпера на колесах. Так же ж мені хотілося, і <laughs> я розумів, що, ну, мені казали, що автомобільні фліпера на мотоциклетні колеса вони не стають, вони стають, але вони стирчать. Ну, я нікого не послухав, так мені і хотілося, що я їх замовив, придбав, вдів це все, це отак все топорщиться, воно дійсно не стоїть, воно, ну, для іншого. І загалом воно створює тільки геморой і проблеми, тому що забивається туди бруд там, ну, коротше, вони взагалі не прилягали на ту резину, яка там стояла. Ну, це не важливо, коротше кажучи, що я вирішив? Я вирішив їх пришарашити на нейріт. А оскільки хотів тоненьку полосу білу, значить, я вирізав її з фліпера. Ну, вже мостив, мостив, він не стає не так, не так. Думаю, да Бог з ним, коротше, що його жаліть, ну я їх вже купив. І я вирізав гарненько, рівненько, там такі полоси є контрольні. Я по ним вирізав рівненькі такі еті, пришарашив їх на колесо, на нейріт, струбцинами обжав там все. І от мені здавалося, що я їх рівно пришарашив. А потім, коли все це розібрав, крутнув колесо, воно <laughs> так, отако. Коротше кажучи, це якийсь мрак. Ну, такий от досвід, зараз можна з юмором про це згадати. Колись було. <laughs> Зараз я такого не роблю. Да. Автомобільні фліпера на мотоцикл не стають. Є мотоциклетні фліпера, вони дорогущі, там, ну, така, від Боїнга крило стільки коштує приблизно. І, ну, якщо вам вже дуже прямо хочеться, Dunlop випускають там, Evan, по-моєму, Dunlop випускають вже з фліпером, з білим, з білою бочиною гарну гуму, то її краще знайти таку. Вона дійсно класна, вона, ну, буде ходити. Ото таке.
Як я оці не люблю кути, але що поробиш? То не волосся стригти. Це все зрозуміло. От так от буде. Зараз мазнемо. От коли волосся стрижеш, там все зрозуміло. Раз, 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 і наче й ловко получилось. А тут оце, звісно, якось так тонко зробити, тому що вона так защолкувалась дуже туго. Треба обережненько тут зробити. Підсохло, підсохло. Можна завертати його сюди. Отак. Отак. І так всі кути по черзі. А такого чудового Т3 Сережка сьогодні. Вчора, да? Вчора Серий пригнав.
Можна сказати, сьогодні.
Можна сказати, сьогодні, да. Длинна, довга дорога була. Сережка, ми тебе вітаємо. Вітаємо всю вашу сім'ю з покупкою нового буса. Ну, бус шикарний. Я в захваті. Я ще коли на фотках побачив, я прям вообще. А коли вже всередині, Сережка, ну давай покажемо. А ти розкажеш. Це що за комплектація? Це саморобне, да?
Так, це людина сама робила на заказ салону.
Ти кажеш? Подивіться, як. Це просто огонь. Дивіться, як акуратно. Ево коврики. Оце підножки отакі, в мене лежить перфорована квінтет оцей, да. Я так само хочу зробити, бо ті резинки одної в мене нема.
Ну, це саме правильно. Єдине, що треба робити дренажі, щоб вода під ними не скаплювалась, бо буде гнить.
Угу. Угу. Да, оце класно. У мене так само вже лежить шматочок, я колись дійду. Ну, готовий. Органайзер. Ой, блін, органайзер. Як мені його не вистачає? Там і комп'ютер. Серый, а що там, Android или що?
Да, Android.
Ніфіга себе.
Камера заднього виду, Android.
Камера заднього вида. Ми там отак хоча б знімемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Та це просто. Тачка, не надо мені ніякий Skyline. Toyota Supra. Та дайте мені отакий Т3. Мені на всю жизнь хватить. Просто огонь. Просто як він мощно виглядає. Клас. Сіра, я тебе вітаю. Клас.
Ось так відмили попереднє дверцята, тому що думала, що зараз поставлю, швиденько все прикручу і буде бенч. А відкрила тут грязно, дуже сильно грязно, ну не хочеться вимазати відразу карту і почати її відразу вже й мити там. Отак у нас вийшло з цього боку. Під кліпси я попрорізав. Отак от. Значить, з ручкою відкривання дверцяти я поки просто розрізав матеріал отаким чином. І зараз я буду розбирати карту, ту, яка стоїть. Будемо розуміти, якщо вона дуже щільно влазить сюди в цей отвір, ми все це взагалі виріжемо. Якщо нормально влазить, ми його от таким от чином попідклеюємо. Ось ця штучка стає чудово навіть з матеріалом, з товщиною матеріалу стає чудово, тому ми його підклеюємо зараз. З цим питання вирішено. Дірочки позначили, де в нас на звороті буде ручечка. Тут прорізали під склопіднімач. Ось цей отвір, я не знаю, в кого він для чого. Ну, в мене тут нічого немає. І, коротше, так воно було вже в автокаді, і так воно і вирізалось, виходить, що. Скоріш за все, доведеться сюди щось вклеїти. Я вже там заміряю, потім вклею, щоб там отвору цього не було. Не знаю, можливо, підкажіть, в кого там що стоїть. Можливо, я помиляюсь, не треба нічого з ним робити. Може, там колись щось з'явиться. Так, з карманчиком. З карманчиком непорозуміння поки не знаю. Не хочеться мені сверлити її наскрізно. Зажовувати там матеріал, щоб поставити цей карманчик. Але я розумію, що карманчики класні, вони функціональні. Зараз, можливо, я обережно виміряю, коли вже карта буде стояти, виміряю, як там, що там, вимию їх і, можливо, навіть прикручу. Подивимось. Хочу спочатку поставити карту, потім розбиратись з цими девайсами всіми. Просто викруткою з цього боку. Є. Є. Вийшла непонятка з оцією ручечкою. Начебто все виміряв, все так класно. Не стає оця ручечка. Не стає, не можу її притягнути. Бачу, що мало, мало болтика. А виявляється, я просто переплутав болтик і кліпсу. І цієї ручки. Він тут трошечки довший, тут трошечки коротший. Загалом немає проблем, все стає, все нормально, все працює. Все працює, класно працює. Елі, вгамуйся.
Ні, нормально, нормально дістало. Вже був трошки засумнівався. Нормально. Так, тут щелк, там щелк. Все класно стоїть. А така. Зараз доведеться її вимити. Відмили чисто на чисто ці детальки. Значить, номерочок у цієї синьої деталюшки 251 837 892 Audi Wagen. І номерочок цієї деталюшки 251 837 898. Audi Wagen так само оригінальні штучки. Як розбирається? Щоб, якщо ви перший раз це робите, не ламати. Значить, ось цей ползунок протягуємо до середини, коли між ламелями буде однакова відстань, десь до сюди. І просто провертаємо його ось таким чином, і він витягається. Так само збираємо. Заштовхнули трошечки раз, все, він на місці, щоб не ламати. Дивіться, будемо вважати це моєю особистою помилкою. Ви так не робіть. Я взяв товстий матеріал фанеру, я взяв товстий матеріал, який його вкриває. Ну, хотілося мені дорого, багато. Так воно і виглядає врешті. В чому суть? Трошечки кліпсам важкувато. Або треба повністю цю дірочку звільняти, щоб вона туди пірнала до кінця. Або <laughs> у мене є інший варіант. Вона розкривається, вона чіпляється нормально за метал. Тобто довжини її вистачає. Але за рахунок того, що важкувато їй продавити такий матеріал, от вона доходить десь більше, ніж до половини. Ну, тут скло, до речі, треба обережно. Більше, ніж до половини вона заходить. От ми її засунули туди. Трошечки просадили. І от вона більше, ніж до половини доходить, а потім вже не хоче. От не хоче ні в какую. Ще один лайфхак для того, щоб не бити молотком. Трошечки миючого засобу на кліпсу. Вони прямо заходять від руки. Трошечки зайве убрали. І вона тоді заходить від руки.
Тримається надміцно. Надміцно. В плані виймати, ну, якщо обережно якоюсь штукою, я їх вийму. Якщо навіть я їх зламаю, їх 100 штук коштує 180 гривень. Я куплю собі ще пачку, не буду заморочуватись, коли мені там доведеться колись її знімати. Там ми будемо клеїти шумку, але це все буде вже в іншій серії. Зараз встановлюємо решту кліпс і переходимо до виготовлення наступної карти. Такий чудовий результат у нас вийшов. Всі ручечки стоять на своїх місцях, все нормально, все працює, кліпсочки всі закрились, ця штучка стала, все загалом добре. І про які помилки я казав в своїй роботі, я вам вже розповів. Це товщина матеріалу. Я не схиляюсь до того, що зробити його тоншим. Я зробив його от товстіше вже не можна. Мені так хотілося, я зробив, все чудово стало. Ви вибирайте, як будете робити ви. Дякую, що ви дивитесь нас, дякую, що переживаєте з нами ці чудові моменти будування кемпера. Дивіться наступні випуски, буде цікаво.